Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні хочу попересаджувати бугенвілії. Можете бачити, що маленький горщик – це не те, що заважає бугенвілії квітнути. Оцей сорт Golden Tango, він якось швидко розвивається, гарно цвіте і гарно, до речі, вкорінюється. Так, а ці череночки, які повкорінювала мені подруга Аня, вони в якомусь, знаєте, такому дуже важкому ґрунті. Оцей невеличкий стаканчик на 300 мл, ну, важить, мабуть, пів кіло, це точно. От. І якось вони, ну, от, сидять, погано розвиваються. Хочу перекинути в ґрунт інший. Значить, ґрунт в мене оце принесла, намісила. Тут приблизно рівні частини земля садова, оброблена фітоспоріном, і земля з АТБ торф практично. І десь четверть цього всього це перліт. От сподіваюся, що мені на 3 горщика вистачить. Цей я не збираюсь пересаджувати, хоча він здоровий і квітний, але це той екземпляр, який в мене замовили, тобто він чекає, поки одужає його хазяйка і його забере. Так, а ці зараз буду пересаджувати. Цей мені якось, <laughs> це San Diego Red, тобто він квітне яскраво червоними, просто шикарними квітами. В мене він чомусь не йде, хоч вбийся. Він і пропадав, і оце добре, що я пороздавала подругам, да, то я хоч черенок де взяти. Ну, оце він в такому стані. Я хочу пересадити його в більш видовжений горщик, такого ж об'єму, передивлюсь корінці і вирішу, як вчинити. Значить, саджу я в отакі видовжені, це кашпо під орхідеї, бачите, але воно з дренажними отворами. Я їх використовую просто як гарний горщик, тим більше такого кольору, <laughs> який не пропікається на сонці. Да, ще дуже гарно ці горщики тим, що вони защіплюються Такими тримачами і можна підвішувати. Розпочну з цього екземпляру. Він уже квітував. Можете бачити, в принципі, він і збирається цвісти, але дуже дрібнюсіньке в нього листя. Це при тому, що, в принципі, повинен бути, ну, такий гарний листок, ну, наприклад, як цей. Щось його тормозить у розвитку, і тому я його пересаджу. О. Так, коріння можете бачити гарне, є яке розвивається, є стареньке. Все, що коричневе, воно просто старе, і тому воно виглядає так, нібито воно підгнило. Корінці, які ростуть в активному рості, вони білого кольору. Так. Зараз стала я садити без дренажа, бо шкода місця, знаєте, <laughs> туди, коли могли рости коріння, вони не ростуть, бо там дренаж. Але треба, знаєте, дуже стримано поливати. Ставлю його у горщик. Палка, підпиралка. Як би я хотіла, щоб він був. Можна ще трошки ґрунту. Ну, зараз я кину і підніму його трошечки. Бугенвілі схильні попити, да, вони гарно п'ють, бо багато листя. І при цьому, якщо ти їх перельєш, вони дуже швидко гниють. Тому в цей раз в ґрунт я підмісила по інструкції триходерміну. Це такі гранулки, потім вам покажу. Ну і там є інструкція на баночці, вказано, скільки там на літр ґрунту, да, або там на рослину. Так, дуже не буду заглиблювати, тобто заглиблювати взагалі не можна. Садимо на той рівень, на якому воно вже було. Потім я сюди її примотаю. Так, все. Це готово. Потім піділью. Можна, до речі, цією етикеткою підв'язати. Хочу, щоб вона за штампик цей була прив'язана до палички. Розвинуті довгі пагони я завжди <clears throat> намагаюсь закрутити ось таким чином, дугою. Тоді спляча брунька вистрілює з пазухи вертикальним пагоном, ще й не одним, і таким чином Бугенвілія цвіте дуже пишно, бо вона цвіте на кінцях молодих пагонів. Оце вам приклад моєї Аліси.
Пересаджу оцей Сан-Дієго Ред. Буде трошечки більший стакан. Зараз на дно кину йому ґрунту свіженького і перекину. Щось він сидить просто як старий пень. Так, корінці є, активного росту нема. Ну, таке. Приміряємось, розпадається, бо дуже залитий. Ну, нічого. Він піщаний тут. Так, листя. Він варієгатний, бачите, такий дуже красивий. Коли листя молоде лізе, воно взагалі рожевого кольору виглядає, начебто це вже квітки. Так, тут я розворошила коріння, тому дуже гарно полью, щоб ґрунт був з корінням одним цілим, щоб приклеївся. Так, і сюди сажу оцей екземпляр. Це підписано в мене Orange Glow. Так, мабуть, теж порозпадається, але нічого, ми впораємось. Так, коріння активного росту нема, все таке вже. Опа. Поставили і обсипаємо. Вони дуже довго можуть рости в таких горщиках. Правда, хочу вам сказати, що я вже підкупила їм нові горщики, теж орхідейні, але, на жаль, без оцієї кромки, за яку можна підвісити. Так, полью оцей, щоб ви побачили, скільки я виливаю, коли коріння було розпотрошене. Розпотрошене коріння треба, щоб дуже гарно сплілося з ґрунтом, тому для цього і треба промочити гарненько.
Так, всім бажаю здоров'я, мирного неба і яскравих фарб для ваших рослин, щоб вони квітували, ви раділи їми, а вони раділи тому, що в них такі чудові хазяїни. До зустрічі!